Дорогі українці, дорогі українки, вже було кілька доповідей за сьогодні від Міністерства внутрішніх справ по рятувальних роботах, розбору завалів після російського удару. ДСНС України, всі служби будуть проводити роботи стільки, скільки це потрібно. Шукають людей під завалами. Вже більше сотні людей отримали ту чи іншу допомогу, багато поранених, травмованих, серед них 14 дітей. Зараз десятки людей в лікарнях. Я вдячний рятувальникам, нашим поліцейським, кожному лікарю, кожній нашій медичній сестрі, всім, хто задіяний в допомозі, всім комунальним службам. Дуже важливо, що українці так оперативно і так по-людськи допомагають одне одному виконувати свою роботу, відновлюють життя після російських ударів. Є, на жаль, загиблі. Станом на зараз відомо про 14 загиблих у Києві. Серед них шестирічна дитина. Мої співчуття всім рідним, всім близьким. Вдень були ще російські удари по Сумщині, по Харківщині, по Донеччині, наш Краматорськ, інші наші міста і громади. І всюди, де це можливо, працюють наші рятувальники, працюють всі служби. Військові дуже допомагають. Я хочу подякувати за це. Була сьогодні доповідь головкома Сирського. Фронт, особливо Покровський напрямок, позиції наші, наші підрозділи, все тримаємо. Покровськ, Добропілля, саме там найбільша інтенсивність боїв. Важливо, що наші воїни знищують російські ДРГ. Малі групи, які намагаються постійно прорватися у місто, постійно хочуть там закріпитись. Ну, це російська така тактика і наша на неї відповідь – знищення окупанта. Були сьогодні російські вкиди, ви це бачили, про Часів Яр. Це російська дезінформація. Українські підрозділи захищають наші позиції і кожну російську спробу просуватись на Донеччині, на Сумщині, на Харківщині. Зрештою, ми відбиваємо. І це не просто, але це захист самого права українців на життя. Кожен такий напрямок дуже важливий. Сьогодні міністр закордонних справ України бере участь у зустрічі європейських МЗС у Фінляндії на майданчику ОБСЄ. Я звернувся до учасників цієї зустрічі. Саме цими днями Європа відзначає 50 років ОБСЄ, а це принципи, гельсінські принципи, які у той час утверджували мирний шлях для Європи. Ми чітко зараз знаємо, що потрібно для того, щоб повернути мир в Європу, щоб примусити Росію до миру, до завершення цієї війни. Будуть і нові санкції проти Росії, і нові сильні кроки на підтримку України. Дякую всім в світі, хто допомагає. Дякую також Урсулі фон дер Ляєн, Антоніо Кошту, президенту Єврокомісії, президенту Євроради, європейським лідерам. Всі чітко підтримують ухвалення закону про гарантування незалежності антикорупційних органів, про нормальну роботу всіх органів правопорядку, лідери Європи, багато міністрів. Ми отримаємо всі ці необхідні позитивні сигнали. Сигнали, що Україна рухається в правильному напрямку.